З бюджету Чернігова виділили п'ять мільйонів гривень в рамках програми шефської допомоги одній з військових частин. Таке рішення ухвалив двадцять третього травня виконавчий комітет міської ради. На засіданні також заслухали звіт про виконання бюджету Чернігова за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. В фінуправлінні відзначають зростання заборгованості по сплатам до казни, однак на її наповненні це майже не позначилося.
Протягом першого кварталу до загального та спеціального фондів бюджету Чернігівської міської територіальної громади, враховуючи офіційні трансферти, зараховано майже дев'ятсот мільйонів гривень. Виконання склало дев'яносто вісім з половиною відсотків. Проти надходжень минулого року надходження збільшилися на двісті сім мільйонів, майже тридцять відсотків додатково.
Водночас через зменшення грошового забезпечення військових зменшилися на двадцять мільйонів гривень власні надходження бюджету Чернігова, а також на двадцять п'ять мільйонів освітня субвенція від держави. Тим не менш, надходження спеціального фонду Чернігова зросли майже вп'ятеро за рахунок власних надходжень бюджетних установ.
Багато благодійної допомоги в натуральній формі за рахун-, на ремонти закладів освіти, придбання, заміну металопластикових конструкцій, будівельних, господарських матеріалів, обігрівачі, генератори ми отримували.
Збільшення дохідної частини бюджету дозволило профінансувати всі заплановані видатки, які склали шістсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Традиційно майже половина цієї суми пішла на фінансування галузі освіти.
Загальний обсяг видатків склав триста двадцять шість мільйонів, з них шістдесят п'ять відсотків – це видатки на заробітну плату, на капітальні видатки спрямовано п'ять і п'ять десятих відсотка, зокрема на ремонти і усунення аварій в закладах освіти шістнадцять і вісім десятих мільйона.
Майже сто двадцять шість мільйонів гривень були витрачені на сферу Ж К Г, як наголошують в фінансовому управлінні. Наразі про її розвиток мова не йде. Коштів ледве вистачає на подолання наслідків російської агресії, відбудову житла, комунікацій, облаштування резервного живлення об'єктів критичної інфраструктури. Були також збережені існуючі і створені нові соціальні програми.
Надавалася компенсація за пошкоджені і знищені вікна сорока дев'яти мешканцям. Було розроблено і затверджено нові програми, зокрема, одноразова матеріальна допомога членам сімей загиблих, виплачено дев'яносто трьом особам п'ять і шість десятих мільйона, і також одноразова матеріальна допомога мешканцям багатоповерхової забудови три мільйони гривень, сто п'ятдесят сім мешканців міста отримали за житло, яке було зруйновано або пошкоджено внаслідок військової агресії.
В рейтингу фінансового забезпечення на одного жителя міста за власними доходами Чернігів наразі посідає одинадцяту позицію серед обласних центрів України.